Текстильників, Ворошилова, Дундича. Якщо потрапила під декомунізацію, то нехай отримає четверту і остаточну назву, не прив'язану до прізвища, а нейтральну. Наполягають жителі найбільшого у місті проспекту, які пройшли усі його перейменування. Вони довго варіювали із назвами і таки висунули схвалену більшістю альтернативу.
Были э, предложения Каштанова, было предложение Тучинска, было напрямок Тучинская, Житинская, была э, пропозиция э, Горіхова. Но большинство людей предложили э, Миролюбне.
Доки одні обирали, інші листали історію і усвідомили, що таки хочуть жити на проспекті Марка Безручка. Вшановані у назвах вулиць імена героїв виховуватимуть патріотів.
Він був генералом У Н Р в двадцяті роки, коли наступали більшовики, він разом із польською армією охороняв нашу Західну Україну.
Науковці називають його героєм двох держав і правою рукою Симона Петлюри.
Світлина двадцятого року, Бердичів, голова директорії Симон Петлюра, генерал Антоній Лісовський, генерал Безручка і генерал Сальський. Це генерал Сальський і Безручка – це два основних таких, можна сказати, мотора в армії Петлюри.
У цій експозиції є книги, які Сергій Поровчук привіз із Польщі. Там Марка Безручка шанують за те, що врятував їх від більшовиків. В Україні майже не знають. Між тим, під Рівнем улітку тисяча дев'ятсот двадцятого року його солдати боронили місто від наступу Червоної армії. Депутат Рівнеради Богдан Гапяк уперше почув це ім'я, коли вулиця із його округу потрапила під декомунізацію. Марко Безручко для нього – великий українець, якого треба вшанувати у назві проспекту. Але усе вирішить громада.
До четверга, тобто до післязавтра, ми проведемо опитування всіх жителів, які проживають на вулиці Дундича. І з цією пропозицією будемо звертатися до міського голови, який буде приймати вже кінцеве рішення.
У Рівному майже півтисячі вулиць. Кожна четверта має нейтральну, не пов'язану з прізвищами видатних діячів назву. І цього досить. Вимога часу – вулиці з іменами повернутих із забуття героїв.
Сьогодні ми маємо унікальну можливість відновити історичну справедливість по відношенню до тих постатей, які долучилися до нашого краю, які мають регіональну прив'язку, які дійсно віддавали своє життя, які боролися за встановлення самостійної, незалежної України.
До двадцять першого лютого мають остаточно вирішити – перейменувати вулицю Олеко Дундича в перший в Україні проспект Марка Безручка, або ж у нашому місті з'явиться нейтральна Миролюбна чи Каштанова. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».